Всім привіт! І зараз я вам покажу, де знайти найкрутіший прилад нічного бачення у зоні. Ми вже в Прип'яті, в Д К «Енергетику». Тепер нам треба просто зайти до штабу Дегтярьова.
Прибрати зброю.
Ага, обов'язково. Заходимо. Нам потрібен бізон. Оцей чувак, Ідріс Ельба. <laughs>
Вітаю, сталкер.
І в нього ми можемо придбати найкрутіший П Н Б в зоні.
Чим багаті, як то кажуть.
В мене зараз е, вдягнений е, П Н Б покоління три Б, а в нього найкрутіший. Так, і ось він. П Н Б покоління три А. Найкращий в зоні. І він коштує... Бляха-муха, він коштує дев'яносто тисяч. Ну тут, да, будьте готові, що вам потрібні гроші. Ладно, я його купую. І давайте ж його перевіримо. О, і це вже повноцінний зелений П Н Б. Він коштує своїх грошей в плані того, що це прикольно, якщо у вас нормально бабла. Тепер ви знаєте, де знайти найкрутіший П Н Б у зоні. Але дев'яносто штук це, звісно, да, боляче, боляче. <laughs>